Ми не маємо проти нічого хороших доріг, і щоб будувалося все, і розвивалося, і створювалися робочі місця. Але ж ми проти того, щоб нас отруювали, отруювали нашу природу, наших дітей.
Будувати, зразу будувати, потім намагатися узаконити, це, ну, якби це обурює, це протирічить закону і духу, і букві, і всьому-всьому.
Це дійсно дуже цінні ландшафти, і мене дивує те, що чому вони досі, вони досі не носять якогось певного статусу. Статусу як в сфері охорони навколишнього середовища і статусу як історична культурна спадщина.
На околицях села Велика Бугаївка, що на Васильківщині, розташована надзвичайно гарна природна фотолокація із народною назвою «Казковий яр». Це неймовірно мальовнича яружна балкова система зі стрімкими схилами, висота яких подекуди сягає тридцяти метрів. Яр лежить обабіч дороги і, незважаючи на площу понад двісті чотирнадцять гектарів, його дуже легко пропустити. І тепер поруч з ним будується асфальтний завод. На жаль, у нашій країні доволі часто трапляються ситуації, коли спочатку щось будується, а вже після цього збираються і узгоджуються всі необхідні документи. Місцеві жителі обурені, адже казкові краєвиди незабаром можуть перетворитися у промислову зону.
Ми б дуже хотіли, щоб цю казкову природу, цей казковий яр зберегли і передати нашим дітям. Чому ми обрали це місце для того, щоб тут жити? Бо тут дуже гарне повітря, гарна природа, флора, фауна. Там дев'ятсот метрів до нашого садового товариства, а в них яблуньки, вишні, розумієте? І це ні в якому разі з нашим, з нашою природою, нашим баченням здоров'я наших дітей не вкладається. Тобто ми, наша громада максимально проти.
Ділянка, на якій планують звести асфальтний завод, має сільськогосподарське призначення. Це, в свою чергу, означає, що будувати на її території промислові підприємства заборонено. Однак це не завадило місцевій владі на чолі з мером Василькова Наталією Баласинович погодити запит на розроблення детального плану території. Тож навпроти Казкового яру вже встигли встановити бетонний забор, а також зняти і вивести верхній родючий шар ґрунту.
Громада збиралася біля міської ради, влаштовувала таку певну забастовку. І виходили депутати міської ради, які е, прямим чином говорять: ви бастуйте, не бастуйте, а ми все рівно Д П Т затвердимо. Тому я розумію, що е, Громада міська дала якісь гарантії, умовно кажучи, цим забудовникам, що процес переведення цільової земельної ділянки в інше цільове призначення – це питання часу.
Казковий яр часто слугує натурним майданчиком для кінозйомок і професійних фотосесій. Зокрема, васильківські ландшафти можна впізнати у кінофільмах «Толока» і «Захар Беркут», телесеріалі «І будуть люди». Безпосередньо у Казковому Яру проходили зйомки кліпу Джамали та Піано Боя на пісню «Ендорфіни». Однак, навіть якщо завод збудують, дотримуючись усіх необхідних норм, це все одно не врятує флору та фауну, що знаходиться на відстані двохсот п'ятдесяти метрів та щоденно потрапляє під вплив антропогенних чинників.
Коли ми кажемо про гранично допустимі викиди, які йдуть в повітря, то ми міряємо в точці викиду, скажімо так, да? Можливо, перевищень і немає. А от коли ми кажемо про біоакумуляцію, тобто накопичення певного металу токсичного на якийсь певний період часу в живому організмі, тому що е, рослина – це теж живий організм, скажімо так, вони також накопичують. Тому е, от з роками, з роками дійсно, якщо поруч буде якийсь антропогенний навантажувач, то це не дуже добре.
За словами Дар'ї, наразі залишилося досить мало територій, які дійсно несуть за собою екологічну цінність. І причиною цього, як не дивно, є велике навантаження антропогенного впливу. Один з найбільш реальних варіантів не допустити побудову асфальтного заводу та зберегти Казковий яр – створити навколо нього охоронну зону, але навіть тут є свої нюанси.
Я, як голова профільної комісії, вже звернувся до екологічної громадськості, щоб вони склали обґрунтування на створення заказника місцевого значення. Але по публічній кадастровій карті я подивився, що цей заказник поділила міська рада, побила вже на ділянки. З якою метою, мабуть, комусь із цільовим призначенням під О С Г, мабуть, з метою його якимось чином поділити, роздерибанити чи ще щось зробити.
Петиція місцевої громади про заборону будівництва асфальтного заводу на околиці села Велика Бугаївка набрала необхідну кількість голосів всього лише за декілька годин. Однак місцева влада вирішила її поки що просто проігнорувати, так само як і оприлюднення прийнятого рішення щодо розроблення детального плану території та проведення громадських слухань по розгляду та узагальненню пропозицій громадськості до вищезазначеного проєкту, як вказано у рішенні чотирнадцятої позачергової сесії і як того вимагає закон.
Навіть вчора я написала нашому депутату Гарівому Максиму Олександровичу, це депутат нашої Великобугаївської громади, і він сказав, що дев'яносто дев'ять відсотків, що цей асфальтобетонний завод буде стоять, і в нас є надія один процент, розумієте? Але ж ця надія є, і вона нам дає розуміння, що ми маємо боротися. Борітися і поборемо, як то кажуть.
Наша команда продовжуватиме стежити за подальшим перебігом подій навколо мальовничого Казкового Яру та можливого будівництва екологічно небезпечного асфальтного заводу. Назар Григоренко спеціально для інформаційної агенції «Погляд».